Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька скаче швиденько, отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, на що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, ще що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, ще що знову прилине весна.